За ці 2 роки повномасштабної війни наші діти дуже швидко подорослішали. Чи могли б ми подумати, що вони розумні, допитливі, талановиті, веселі, стануть дітьми війни, що вони почують вибухи авіабомб, що їх словниковий запас поповниться такими словами, як прильот, повітряна тривога та іншими, що їм доведеться ховатися в бомбосховищах і метрополітені, а деяким навіть виїхати з рідних міст. Незважаючи на те, що російська агресія триває, вони продовжують навчатись, розвиватись, брати участь у творчих проєктах, серед яких є і наш D1 Voice – найкращий голос країни. Дякуючи Міжнародному благодійному фонду Олександра Петровського «Солідарність», ми зустрічаємось з нашими талановитими учасниками та надаємо їм можливість заявити про себе вже четвертий сезон поспіль. І це наш спільний внесок у справу нашої спільної перемоги. Сьогодні знайомлять вас із наступними учасниками. Заслужена працівниця культури України, викладачка вокалу, керівниця проєкту Тетяна Гребенюк. Переможниця другого сезону D1 Voice «Найкращий голос Дніпра», співачка, викладачка вокалу Софія Конос. Телеведучий та директор проєкту Павло Живєтєв.
D1 Voice – найкращий голос країни, і це наші найстарші учасники. Ми стартували, і кожен із них обов'язково має бути почутим.
Юлія Мурзатова, місто Дніпро. Слідкувала за нашим проєктом вже дуже давно і нарешті наважилась завітати до нас. І не просто так, а зі своєю авторською роботою, чому ми несказанно раді.
Сьогодні я ще й презентую свою власну авторську пісню. Моя композиція називається «Любов, наче музика». Сьогодні я буду її представляти. Ви знаєте, цю пісню я написала на початку повномасштабного вторгнення. Це було У квітні 2022 року я почала цим займатися. В мене з'явились слова, потім з'явилась музика. Причому дуже важливо в цьому процесі, щоб хтось був поряд і зміг підтримати це. Десь біля 20 років я вже займалась вокалом, довго в мене багато конкурсів, фестивалів за плечима. Але був такий момент у житті, я втратила батька, і ця подія дуже на мене вплинула, я перестала співати, я взагалі не могла. Знаєте, я в дитинстві переглядала мультик «Русалонька», знаєте, і там був такий момент, що відьма вкрала у русалоньки голос. Я дуже цього боялась. І оця ситуація, вона насправді зі мною трапилась, і мій голос просто вкрали. Мені потрібно було швидко дорослішати, швидко вирішувати якісь питання. Було не до творчості, було не до голосу, було не до того, щоб співати. І потім в якийсь момент я послухала одну пісню, яка пробудила мою душу, і я зрозуміла, що я хочу співати. Я хочу співати, і я хочу написати щось власне. Моя ціль, моя мета – це те, щоб люди, які будуть слухати, відчули у своєму серці якісь нові емоції, змогли прожити це. Тому що музика – це психотерапія, це можливість екологічно прожити свої емоції, це можливість зрозуміти, що ти не один своїми почуттями. Ну, по-перше, це моя мама. Дуже її люблю, дуже ціную. У всіх моїх починаннях вона мене завжди підтримувала. Вона сказала: Юля, ти зможеш це зробити. Це мій керівник вокальний Інна Володимирівна, я дуже їй вдячна. І дуже важлива людина, до якої я звернулась, коли в мене народжувалася ця пісня. В мене не було як такого музики. І я прийшла зі своїми ідеями до Володимира Чайки і змогла йому це озвучити. Людина мене послухала. Він не сказав одразу, що там це добре чи погано. Він послухав. І з першої зустрічі я вже від нього пішла зі своєю демкою. Тому я кажу, що люди важливі. У всесвіті не буває випадкових зустрічей. Всі зустрічі заплановані. Для чого я прийшла на The One Voice? Це от класно кайфанути і познайомитись з класними людьми. Такі проекти у цей час – це дуже важливо, тому що вони допомагають тримати оце от світло людське і думати про хороше. Я про перемогу не думаю, я думаю, перш за все, перемогу над самим собою. Щоб сьогодні бути краще, ніж була вчора, і, можливо, завтра бути ще краще. Я бажаю всім гарного настрою, бажаю вам отримати задоволення від виступу тут, бажаю глядачам отримати задоволення від перегляду цієї програми і бажаю творити, не зупинятись і завжди знаходити своїх людей.
Ти дивишся в небо моїми очами, немає потреби щось нам пробачати. Ми сміємось вдвох і не потрібні слова, бо з тобою я знову жива. Не питай, що далі, я цього не знаю, з тобою болю не було, про весь світ забула, важливі твої слова звучать жартома, на більше права нема. Любов, якої бути не могло, таке буває тільки у кіно. Любов, наче музика, любов, наче музика, любов, якої бути не могло. Ти обійняв мене своїм крилом, ти кажеш мені привіт, кохання це бачить світ. Палкі поцілунки падають на губи і плечі. Ти граєш по нотах, я твоє світло вночі. Може, ця любов лиш сон, прокинуся він мене. Та зараз ми герої кіно і картин Моне. Любов, якої бути не могло, таке буває тільки у кіно. Любов, наче музика, любов, наче музика, любов, якої бути не могло. Ти обійняв мене своїм крилом, ти кажеш мені привіт, кохання це бачить світ. Коли зустрічаєш людину, яка дивиться на світ так само, як ти. І ти думаєш, чи це насправді, чи це просто сон? У всесвіті не буває випадкових зустрічей. Всі зустрічі заплановані. Любов, якої бути не могло, таке буває тільки у кіно. Любов, наче музика, любов, наче музика, любов, якої ще не бачив світ, така буває раз на сотні літ. Ти кажеш мені привіт, Це бачить всесвіт.
Мурзатова Юлія. І знову авторська робота, і знову надзвичайна творчість, яка просто нас сколихнула тут присутніх за цим столом.
Так. Так.
От правильно фраза «всі зустрічі заплановані». Нічого випадкового у світі не буває, і наша зустріч на нашому проєкті, ми маємо надію, сподіваємося і переконані у тому, що теж не є запланованою. Я не знаю, як можна коментувати і зауваження робити професійній людині у своїй справі, яка показала високу майстерність, як на мене. Дякую, молодець.
Дуже дякую.
Юлічка, знаєш, я сьогодні тебе відкрила з іншого боку для себе. Те, що ти співачка гарна, то я тебе з дитинства знаю, ти це знаєш, да? Але ж, що ти така поетеса, це сьогодні для мене було величезне відкриття. Такий текст, просто я хотіла, мені здається, що я цю пісню знаю все своє життя. Так от ти її написала з душею. Тому дуже рада, що ти до нас приєдналася. Бажаю, звісно, успіху, бажаю популярності, бажаю армію прихильників, глядачів. Тому творіть, а ми будемо вам в цьому сприяти.
Дуже дякую. Дуже дякую.
Юлічка, все сказали, перед нами професіонал. Мабуть, ще від себе, як від дівчинки, добавлю, в тебе просто королевська сукня. Просто твій образ і під цю пісню дуже ось...
Дуже дякую.
Мені, напевно, завжди у артистах, от для мене найголовніший критерій тут, у любому артисті, це коли я розумію сенс, про що співається. Я розумію, як співак, людина передає це до мене. І ти змогла це зробити, я відчула, я собі навіть уявила якусь картинку. І тому тобі за це окремо дякую.
Дуже дякую. Дуже щаслива бути тут сьогодні.
Юлічка, дуже раді бачити в нашому проєкті.
Дякую вам дуже. Дякую вам дуже від щирого серця.
Мілана Шрамко-Лижепекова переїхала до Дніпра із Курахового. Одразу обзавелася новими друзями та полюбила математику. Співає професійно вже протягом 2 років.
Мене звати Шрамко Лижепекова Мілана, мені 7 років. Я жила в Курахово, але коли почалася війна, я переїхала в Дніпро. Друзів знайшла. Я займалася фортепіаною, роликами, конструюванням, малюванням, глиною. Математика найулюбленіший. Брат є, Маленький, <laughs> йому 2 роки. І сестричка є. Вона займається футболом. Є 3. Русик, Марсик і Фелікс. Мию поли і насипаю їм корму. І ще в поліклініки є 2 кота – М'ятка і Мурзик. З дитинства, коли мені було 4 роки, мені сподобалось співати. Серце України. Шовкою синьому полі моя земля, в серці єдина, моя країна. Білими кроми пишмарними бачу я твою єдину, рідну країну. Я здолаю шлях додому там, де серце, серце України, є у кожнім домі серце, серце України, все з тобі знайоме і невідоме, серце, серце України, України. Мама на пісні та весо, моя земля, моя стежина, моя країна. Буду щасливою, сильною, вільною, знаю я, ми так потрібні, тобі єдина, я здолаю шлях додому там, де серце, серце України, є у кожнім домі серце, серце України, все з тобі знайоме і невідоме, серце, серце України, України. Серце, серце України.
Хей!
Серце, серце України.
Хей! Україна моя.
Серце, серце України.
Серце, серце України.
Так, Шрамко-Лижепекова Мілана. Вітаємо тебе на нашій сцені. Завжди дуже складно співати, знову ж таки, пісні, які відомих виконавців і, знаєш, такі якийсь певний відбиток. Але ти 100% впоралася, ти додала багато чого свого розуміння, того, про що співаєш. А тим паче, що ми знаємо, що ти приїхала з Донецької області до нас, так? З якого міста?
З якого міста?
Курахово.
Курахова.
Як Дніпро зустрів тебе?
Коли почалася війна, ми приїхали за всією родиною в Дніпро.
Подобається тобі тут?
Так.
Ну, що хочу сказати, що ти молодчина, така пісня, дійсно така, яку знає дуже велика кількість людей. Я думаю, що коли вони тебе побачать в телевізійному ефірі, будуть тобі всі підспівувати, аплодувати, і армія твоїх прихильників збільшиться, да, і ти станеш відомою, популярною маленькою зірочкою. Тому бажаю тобі успіхів.
Міланочка, гарна пісня, гарна ти. Тому я сподіваюся, ми тебе ще побачимо. Я бажаю тобі і далі твого професійного росту.
І готуйся до другого туру.
Андрій Рештей, місто Дніпро. Сонячні промені в очах Андрія і кайф від життя – це запорука його успіху та безпосередній вплив на його творчість. Презентація авторської роботи, яка наробила неабиякого галасу у соціальних мережах в ефірі нашого шоу – радість для нас і наших глядачів.
І щось. Коротше, мені дуже подобається музика. У нас з дівчиною є крамничка в інстаграмі. Я зараз почав проходити курс по веб-дизайну. У мене тато завжди включав свою музику, він слухав там різний реп, всякі такі штуки. Я такий: о, прикольно, клас. В 13-му році поїхали в Крим перед окупацією. З'їздили, приїхали, і я тоді написав свій перший якийсь там текст, куплет, пам'ятаю, написав про те, що в Криму там на дні щось, якісь там камні. А от саме писати свою музику я почав десь, може, років 5 тому. Ми з друзями збиралися в мене в гараже, у нас там був там мікрофон, комп'ютер, і ми там щось збиралися, записували. А потім все, якось почався коронавірус, і у мене все якось обрубіло, мені взагалі нічого не хотілося. І ось, може, десь роки півтора тому мені на день народження подарували плюшевого гуся. Подружка подарувала плюшевого гуся, і я такий: вау, клас, як прикольно. І, коротше, в мене був кент Макс, каже такий: блін, Андрій, тобі треба записати пісню про гуся придумати. І я такий: Ну, музика — це взагалі моє життя. Ну, я не можу просто без цього жити. У мене був кент, в нього на горищі була якась стара гітара. Я такий: о, ну там гітара є, ти ж можеш мені там дати щось. Ми з батьком були в мене на кухні, там заклеювали і там щось бринчали. У мене ось був там сантиметра півтора розстояння між струнами і грифом. Я там щось вчився, щось туди-сюди. Ну ж нема ніякої музичної освіти, то я так сам щось там на ютубі навчився, ну, коротше, що сам щось там ноти вчив, акорди. Я щось їду на велике, я такий: клас, так вообще, я прям свіжо, прям весну відчував. І думаю, приспів якийсь такий, ну, не дуже складний, щоб мігли мені підспівати, думаю, щось там про тебе. О, клас, думаю. І такий щось почав розвивати, у мене почався приспів, там, це все про тебе. Ну, коротше, ось так все пішло, і щось закрутилося, і написав пісню про любов. Коли я вже буду ближче з паличкою сидіти, отак от. Коротше, з паличкою я буду сидіти, щоб не було такого, що я, блін, а чого я то не зробив, чого я то не зробив, щоб не було такого, щоб потім в кінці сісти і посміятися прям хорошечно, щоб прям внукам було і то, і то, і то розказати, щоб вони і з мене посміялися, і щоб не просто так все було. Мої любі, дуже прошу, посміхайтеся, все, любов всього варте, сонце, даруйте любов, дивіться, вболівайте завжди, підтримуйте будь-кого в будь-яких починаннях. Ну, звісно, щоб ніхто не робив нічого поганого нікому, тільки з любов'ю підтримуйте, я вас прошу. Я всіх люблю.
Коли навколо все світає та цвіте, немов весна, чути запах свіжих квітів, але поруч їх немає. Я б назвав тебе весною, чи покликав би коханням гріш. Краще літа ти, коли навколо зима, біля тебе тане сніг, і з тобою тану я. Розквітає все навколо, все, що мож і не може. Ми пішли попити чай чи поснідати банани. Мені байдуже на місце, головне, щоб була. Це все про тебе, про тебе, про тебе, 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 тебе. Це все про тебе, про тебе, про тебе, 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 тебе. Це все про тебе, про тебе, про тебе, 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 тебе. Це все про тебе, про тебе, про тебе, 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 тебе. Я б хотів з тобою поруч зранку разом прокидатись і робити чай без цукру або може трошки мед. Якби мав я тюльпана, я від тебе розквітав, віддавав би всім тепло, чи для тебе зберігав, коли тебе побачать квіти, всі відразу розквітають, сонце впевнено програє по віддаванню всім тепла. Я б хотів з тобою там, чи хотів з тобою тут, мені байдуже на місце, головне, щоб була.
Це все про тебе, про тебе, про тебе, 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 тебе. Це все про тебе, про тебе, про тебе, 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 тебе. Це все про тебе, про тебе, про тебе, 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 тебе. Це все про тебе, про тебе, про тебе, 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 тебе. Це все про тебе, про тебе, про тебе, про тебе, про тебе, про тебе. Це все про тебе, про тебе, про тебе, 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 тебе. Це все про тебе, про тебе, про тебе, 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 тебе. Це все про тебе.
Так, Андрій Рештей, 20 років. Андрія, раді зустрічі і раді новому хіту.
Ну,
От це, ти знаєш, якраз той варіант і той момент, коли проста лайтова пісня по своєму виконанню, яка тебе не змушує, не примушує до якихось аналізаторських здібностей, властивостей, коли ти не маєш там щось надумувати собі, придумати і так далі, коли вона є настільки простою і водночас класною, що ти її чуєш і потім продовжуєш її наспівувати, і це реально, як ви сказали, це дійсно, ну, своєрідний такий от хіт, який заслуговує на те, щоб бути почутим.
100-відсотковий. Так.
Це моя одна з улюбленіших фраз, мабуть, на нашому проєкті. І я настільки радий з того, що в нашому проєкті з'являються люди з авторськими речами, а ще й з такими класними, якісними, як і ти, і інші наші учасники це показали. Мені це приємно і радо, дуже радо.
Дякую.
Андрюша, вітаємо, Андрій, да? Вітаємо тебе в нашому проєкті. Дуже приємно, да, ми сиділи, поки ти співав, і дійшли всі одностайної думки про те, що ця пісня, вона повинна ну, не просто існувати на теренах України, а вона вже три серця захопила одночасно, розумієш, да? І кожен із нас щось, коли ти співав, для себе там малював якісь картинки, і мені взагалі здавалося, що ти для мене співаєш, а там вже як ти собі думав. <laughs> Ну, я так, да, можна, пофантазую.
Ну, то головне, що вам сподобалося.
Ну і Соня так само думала.
Да, ми, ну, дякуємо тобі за таку пісню, дякуємо тобі за такий текст. Ти такий сам чудовий, прекрасний, такий веселий, такий на тебе приємно дивитися, тому твори, створюй нові шедеври, приходь до нас у другий тур.
Дякую.
Андрій, ну ми на сучасний лад відчули вайб цієї пісні, відчули тебе.
Клас.
Кач, кач.
Кач, кач. А це от разом мені, да, я коли слухаю якусь пісню, особливо якщо її чую у перший раз, я уявляю собі картинку. Мені одразу двір, перше кохання, ти з гітарою десь сидиш, і в тебе ще такий образ та почуття гумору. Тебе можна з'єднати ось ці твої здібності три. Ти вмієш грати на гітарі, співаєш чотири. Сам пишеш пісні, чувство гумору, все. Готовий артист. Що ще
Клас.
А ще ти підтанцьовував, слухай,
можна сказати? І підтанцьовував.
Та то
ти так
5 здібностей.
я ще не почав танцювати.
рухався. Тільки знаєш, в мене було до тебе одне запитання. А чого тобі заважала, мабуть, стійка, да? Чому ти кожного разу
Ну,
Треба було її відкинути та стійку.
ногу назад відставляв?
не знаю, я думаю, якраз біг,
Готувався до старту, це він до старту.
Ти розумієш?
знаєте.
А я все думаю, ну коли ж нога піде вперед, а вона в тебе все кожного разу назад і назад. Думаю, може ти вже втікати тут надумав.
Та, звісно, ні.
А ну слухай, нам дуже приємно, що ти з нами. Працюй, пиши, створюй нові шедеври, і ми тебе чекаємо.
Дякую.
І бажаємо тобі величезну армію прихильників.
Ось такі вони, учасники нашої шостої серії. Дивлячись на них, ми, дорослі, розуміємо, чому нам треба докладати максимум зусиль, щоб вони були щасливими, були дітьми. Дякуємо Міжнародному благодійному фонду Олександра Петровського «Солідарність» за таку можливість та запрошуємо долучатись до проєктів і інших небайдужих. Вже за тиждень ми продовжимо знайомитись з учасниками четвертого сезону D1 Voice – найкращий голос країни, адже вони обов'язково мають бути почутими. Обіцяємо багато цікавого. Побачимось на D1.